Ну, а зараз давайте поговоримо про Сполучені Штати. Там запрацював перший український освітній хаб. Відкрили його, зокрема, аби наші громадяни, які виїхали у Сполучені Штати, відчували зв'язок із Україною. З літа він працював дистанційно, а відтепер діє у міському коледжі Чикаго. До слова, від початку повномасштабної війни до США виїхало понад півмільйона українців, повідомляє Асоціація інноваційної та цифрової освіти. Давайте розбиратися, що це за освітній хаб. Бондаренко, Дмитро Бондаренко до нас доєднується, заступник голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Вітаємо вас, пане Дмитро.
Добрий вечір.
Доброго дня. Доброго дня.
Ну, розкажіть нам про задачі і що дає е, така установа.
Мережа українських освітніх хабів взагалі створилась з самого початку війни як рішення на виклик такий, що виїхало дуже багато українців, особливо це мати з дітьми з України, це понад вісім мільйонів, і які зараз розсилаються по всьому світу, і ми повинні їх залишати на зв'язку з Україною, зберігаючи людський капітал України. Саме це є місяць цієї мережі хабів, яка створилась спочатку в Є С, в країнах Є С, потім в Великій Британії, і зараз вже дійшла до США, і перший хаб відкрився у Чикаго, який допомагає дітям і навчає їх українознавчим предметам, української мови та іншим предметам, пов'язаним з Україною. Вони можуть комунікувати між собою в цих центрах українських, а для дорослих, для мам, в першу чергу, звичайно, це можливість набути ті навички і перекваліфікацію для того, щоб працювати і мати достойний заробіток і тримати фінансово, утримувати свою родину, поки знаходяться за кордоном.
Тобто це фактично курси, які пов'язані з українською мовою, історією, чи не тільки? От поясніть, що, що це відбувається? Як от українець, наприклад, знаходиться в якомусь американському місті, ну, прикладом Чикаго, дійсно, і він дізнається, що існує така, е, така установа. Що він може там отримати?
Перш за все, це, це, це територія нових можливостей для кожного, це фізичне приміщення. Ви зараз от бачите на екрані саме освітній хаб Чикаго, як виглядає, куди приходять люди за розкладом, і діти, і дорослі, для того, щоб отримувати певні знання, навички, які їм потрібні у життя. Дітям для школи, а дорослим для того, щоб вони могли забезпечити себе, сім'ю, працевлаштуватись, тому що це дуже велика проблема. Також і для дітей, і для дорослих це певні курси і певні, певне навчання і заходи з психосоціальної підтримки, тому що дуже багато, ми розуміємо, дітей і дорослих, які переїжджають в інші країни, мають стрес, і їм також потрібно допомагати психологічно бути більш стійкими. Тому це такий комплексний підхід і, і комплекс заходів, які дозволяють і дорослим, і дітям отримати те, що їм зараз потрібно, підтримувати себе І, і е, допомагає українському ком'юніті залишатись на зв'язку з Україною, які зараз, на жаль, тимчасово знаходяться поза межами нашої держави, щоб їх не втратити.
Пане Дмитре, а хто буде допомагати українцям, які щойно переїжджають от в цьому хабі? Це будуть такі самі українці, чи це будуть залучатися і, наприклад, громадяни США, допомагати інтегруватись в американське суспільство?
Це спільна робота. Ми залучаємо як українців, які тільки переїхали, серед них є і вчителі, і тренери, і бізнесмени, які готові приходити і ділитись досвідом. І є дуже багато успішних історій українців, які вже змогли забезпечити і запустити бізнес, і вони можуть допомогти це надихнути інших і допомогти це зробити. Також ми залучаємо місцеві органи влади, тому що для них це також виклик, дуже велика кількість концентрації одночасно приїхали, тому є певні служби, які працюють з українцями і допомагають українцям в цих питаннях. Ми також їх залучаємо для того, щоб цей процес максимально налагодити і зробити його постійним і системним.
А де наступні хаби мають відкритися, от за вашими планами, за вашим розкладом?
Якщо ми говоримо про США, то це, безумовно, місто Нью-Йорк, оскільки в Нью-Йорку найбільше ком'юніті українців, Чикаго на другому місці знаходиться. Якщо казати про світ, то оскільки вже Європу, Америку, наступний буде відкриватись в Канаді вже найближчим часом, а також, сподіваємося, буде ще Австралія, інші країни. Хочемо, щоб українські освітні хаби, мережа працювала на всіх континентах світу.
Клас.
Добре, дякуємо. Дмитро Бондаренко, заступник голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти, був з нами.